Всіх вітаю! Сьогодні хочу я спекти такий стародавній пляцок, що його весільне звали вишиванка. Ну, їх є багато всяких способів, видів, всі по-різному печуть, а я печу отак. Для цього мені потрібно чотири жовтки. Я вже відділила жовтки від білків. чотири жовточки, двісті грам цукру. Перемішуємо його так, можна вінчиком взяти. Перемішуємо вінчиком так до поспітління. Можна і збивати міксером, я так вінчиком. Додаємо масло, сто грам масла. Можна розтопити, але в мене воно таке дуже м'якеньке, я його не буду розтоплювати. Воно я перемішуємо. Так, гарно перемішали, додаємо сметану. Сметана в мене жирна, домашня, ну, з ринку маю на увазі. Перемішуємо. Так, перемішуємо, додаємо смалець, жир свинячий, шістдесят грам, це дві столові ложки. Все гарно перемішуємо. Беремо соду, чайна ложечка і гасимо її оцтом, столова ложка оцту. Так, погасилась сода і сюди. Перемішуємо. Все гарно перемішуємо.
Тепер додаємо потрішки борошно. Тут у мене п'ятсот п'ятдесят грамів. Не все зразу давати, так потрішки. Перемішуємо. Борошно в мене просійне, я завжди заздалегідь просію. Спочатку розмішуємо вінчиком. Так, вимішуємо. Поки ще можна лопаткою. Додаємо ще борошно. Не все, трішечки лишимо. Тепер беремо, перемішуємо. Так, замісили тісто, ось таке в нас вийшло м'ягеньке тісто. Викладаємо його на коврик і ділимо його на дві частини. Ну, я так зрительно, менше і більше. До більшої частини додаємо борошна ложки дві і вмішуємо. Борошно додаємо з загальної кількості п'ятсот п'ятдесят грамів у мене було, ще воно в мене тут є. Так, і ось у нас таке м'ягеньке тісто. Так, відкладуємо його. До другої частини тіста беремо какао, дві столові ложки додаємо і вмішуємо. Так, отаке в нас тісто вийшло. Ми його беремо в харчову плівочку і в морозильну камеру.
О, тривога.
Увага!
Господи.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Господи, спаси і сохрани. А світле тісто кладемо в холодильник. Хвилин на двадцять-тридцять. А тим часом ми будемо збивати білки в піну. Так, беремо білки з чотирьох яєць, додаємо щіпку солі. Я вам не сказала, в тісто я також додавала сіль. Я завжди додаю. І збиваємо до піни. Так. Тепер додаємо цукор. сто грам цукру. І збиваємо до таких слабких піків. Так, білки наші збилися. От, бачите, вже такий узор, якщо йде на білках, значить вони вже готові. Все, вистачить. Так, беремо наше тістечко світле. Ось воно таке м'ягеньке. Беру зразу велике деко з духовки і розтягую його так. Зразу одним коржем. Якщо у вас менша форма, то на дві частини розділіть, а я зразу одним. Ось так гарно розтягуємо, воно м'ягеньке. Можна і скалочкою, а можна і так. Ось так розтягнула по всьому. Тепер переношу його в деко. І ще поправляю тут. Так, тісто розтягнули все по деку. Тепер я беру варення чи джем. Я, в мене з чорної смородини. У нас з чорної смородини така кисленька. Джем такий, він, мені кажуть, саме більше сюди смакує.
Розтягуємо по всьому пляцку. Так, джем розложили. Тепер беремо наші білки і розкладаємо по всьому пляцку. І гарно так розтягуємо. Так, білок розложили. Тепер беремо орішки і посипаємо так орішками. Перемелені грецькі орішки. Трошки їх підсмажила, вони тоді смачніші, як підсмажені. Так, щедро посипаємо. Так. Тепер беремо тісто наше темне з морозилки. Так. І затираємо його на крупну тертку. Воно ще не дуже підмерзло, але натирається добре. Отак по всьому коржу. Так, ось такий пляцок готовий. Ставимо в духовку вверх, низ, на другу поличку знизу, сто вісімдесят градусів, двадцять п'ять-тридцять хвилин. Будемо дивитися. І так, <clears throat> спікся наш пляцок, але його не треба доставати до повного охолодження. Він дуже крихкий такий. І потім ми його розріжемо навпіл і змастимо кремом. І потім я вам покажу. Все, хай остиває, щоб прохолонув. Беремо, збиваємо крем. Заварна маса у нас прохолонула, збиваємо масло. Масло кімнатної температури.
По ложці додаємо заварну масу і збиваємо. Так. Крем збили. Ось такий у нас гарний крем получився. Будемо перемащувати. Ось беремо наш пляцок, він повністю прохолонув, і ріжемо його навпіл. О, зараз він ріжеться. Це він зразу він був дуже крихкий. І змащуємо нашим кремом. Крем дуже пишний такий. Ось такий гарний пляцок виходить. Щедро змащуємо кремом так. Беремо другу половинку і коричневим тістом ось так складуємо. Решта крему так розмащуємо по кругу. Верх поливаю шоколадною глазур'ю. Отак.
Так, покрила шоколадною глазур'ю. І отак у нас же вишиванка. Отак, ще трошки зроблю такі доріжки, як вишивка. І все, наш пляцок готовий. Тепер його поставити треба, щоб він відстоявся, щоб він пропитався, а потім я вам покажу. Так що, друзі, ось такий пляцок получився. Така. Будемо чекати, потім розріжу, покажу. Всім гарно дякую, що дивилися. Беріть, пробуйте. За все вам дякую. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, діліться своїми рецептами. А я вам бажаю миру, здоров'я, добра і перемоги України. Будьте всі здорові ви і ваші родини. Так, ось наш пляцок ще постояв три годинки. Чим більше, тим краще. Дивіться, який він в розрізі гарний, яка смакота, яка красота. Нарізається добре. Так що, друзі, пробуйте, печіть, він дуже легко печеться одним коржем, крем зробили, перемастили. І дуже такий високий, гарно ріжеться, виходить, дуже гарний пляцок. Всім щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Будьте всі здорові, спокійного, гарного вам дня.